В Євангелії від Матфія, в п'ятому розділі, в шістнадцятому вірші, записані слова, сказані Ісусом Христом. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Бог закликає всіх відкривати Його доброту та Його характер. Багато людей будуть спасенні, навіть якщо вони і не чули проповіді Євангелія, але вони бачили, як ви або хтось інший жив. Звичайно, може бути і навпаки, що багато людей можуть відійти від Бога через ваше негативне ставлення. Бог закликає нас, щоби наше життя приносило славу Його імені. Для цього нам потрібна Божа допомога. Слово Боже запевняє нас в тому, що Бог готовий нам її надати. Нехай ваше світло сьогодні світить перед людьми так, щоб вони прославили нашого Небесного Отця.